Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас 20 листопада 2023 року, і цей тиждень ми розпочинаємо з аналізу надважливої політичної події, яка, звичайно, пов'язана з візитом глави Пентагону Ллойда Остіна до Києва. По прибуттю до нашої столиці, перше, що зазначив Остін, так це те, що Сполучені Штати далі допомагатимуть Україні захищатись від російської агресії на тлі застережень, що українцям потрібна більша збройна міжнародна підтримка. Я сьогодні тут, щоб передати важливе послання. Сполучені Штати і надалі будуть з Україною у її боротьбі за свободу проти російської агресії і зараз, і в майбутньому, заявив міністр у мережі X, колишній Twitter, сьогодні. Представник Пентагону сказав журналістам у Києві, що під час переговорів між американською делегацією і українською мало відбутись обговорення нагальних потреб України для бойових дій в умовах зими, а також плани подальшої військової допомоги. Серед найважливішого цієї зими буде протиповітряна оборона. Ми змогли збільшити постачання засобів ППО, але це не означає, що потреб більше немає і що потреб не буде в наступні місяці, сказав журналістам у Києві американський посадовець, який побажав залишитись неназваним. І далі «Голос Америки» зазначає, що Україна отримала від США зброї на суму в понад 44 мільярда доларів, а від інших партнерів ще на понад 35 мільярдів. Але цієї осені питання американської допомоги Україні стали предметом бюджетних суперечок у Конгресі. Далі Остін провів зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, про що знову ж таки повідомив у мережі X, колишній Twitter. Остін підтвердив непохитну підтримку Сполученими Штатами України. Ми разом із нашими союзниками та партнерами продовжуватимемо підтримувати нагальні потреби України на полі бою та довгострокові оборонні потреби, зазначив американський міністр оборони. Як своєю чергою вказав Зеленський, особливо важливо, що зустріч з Остіном відбулась перед черговим засіданням Рамштайну, який має відбутись протягом цього тижня. Обговорили ситуацію на полі бою, нашу оборону, перспективи та відповідну підтримку. Дякуємо президенту США, його команді, Конгресу, обом партіям і всім американцям, які цінують свободу так само, як і українці, додав український лідер.
От, в принципі, така достатньо коротка інформація з медіа в контексті візиту Ллойда Остіна до Києва, але навіть з цієї інформації ми можемо зробити такі основні висновки. Перший – це те, що Сполучені Штати Америки, вони далі мають намір підтримувати Україну у війні проти російських, знову ж таки, окупантів. І друге, це те, що не оголошували у цих матеріалах, але можна сміливо говорити, це обговорення майбутніх тем під час чергового, знову ж таки, Рамштайну, який, як я вже сказав, відбудеться протягом, знову ж таки, цього тижня. І недаремно Володимир Зеленський сказав, що це достатньо є позитивним моментом, що зустріч з Остінем, так і його візит, він якраз відбувається перед черговим засіданням Рамштайну. Тобто, очевидно, що якісь обговорення навколо цієї майбутньої події, вони також відбулись. Тому подія надзвичайно важлива. Сполучені Штати Америки є нашим одним з найбільших стратегічних партнерів, тому ми і аналізуємо будь-які візити американських посадовців до Києва. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!